Із спільних ай пі-адрес, що свідчить про їхню взаємопов'язаність. Крім того, з, з такою ж самою метою Татаренко разом з юрисконсультом Сітігазсервіс Гордієць на початку жовтня двадцять другого року залучив оцінювача Приходька метою проведення оцінки за цінами, які були значно нижче ринкових. Е, крім того, Татаренко і Гордієць наказували Приходько зазначати у висновках, е, що їхнім замовником було Д П «Укркомунобслуговування», що насправді не відповідало дійсності. І з цією ж самою метою Татаренко через Гордієць наказували оцінщику Приходько не співпрацювати зі слідством, в тому числі видалити все листування. Що стосується наступного ризику, наступний ризик – це ризик впливу підозрюваного на свідків та інших підозрюваних указаного кримінального провадження. Він частково е, е, корелюється із нашими е, даними і твердженнями про те, що Татаренко має зв'язок з іншими підозрюваними кримінальним провадженням, які є колишніми працівниками міністерства, Д П «Укркомунобслуговування». Вони мають можливість впливати на свідків, які на даний час, ще так як судовий розгляд у нас не розпочався, ще не є допитані. І крім того, те, що ми вказували, що саме Татаренко через Гордієць вказували на іншого свідка, який був у нас оцінювачем, з приводу того, щоб він видалив листування, з приводу того, щоб він е, про будь-які зв'язки з органом досудового розслідування повідомляв їх в першу чергу. І останній ризик – це ризик вчинення іншого кримінального правопорушення. Ми його обґрунтовували тим, що на даний час підозрюваний Татаренко є обвинуваченим в іншому кримінальному правопорушенні. Е, Обґрунтованість підозри неодноразово досліджувалася, в тому числі в рамках попередніх продовжень запобіжного заходу і обов'язків. Ми вважаємо, що на даний час ризик цих, ризик, які ризик, які були передбачені статтею сто сімдесят сім ка пе ка України, на даний час продовжують існувати, і ми просимо продовжити відносно підозрюваного Татаренка строк дії обов'язків на два місяці із визначенням обов'язків перебувати за кожною вимогою детектива або прокурора, слідчого судді суду і залежно від стадії кримінального правопорушення, повідомляти слідчого прокурора або суд про зміну місця свого проживання за роботу, а саме залежно від стадії кримінального провадження, не відлучатися з населеного пункту, в якому він зареєстрований, проживає, перебуває без дозволу слідчого прокурора чи суду, а саме за межі міста Києва та Київської області, утриматися від спілкування з підозрюваним у кримінальному провадженні з кінцевим номером нуль вісімдесят вісім Чернишовим, О М Копистирою, С М, Володіним В Г, Сушон, А І, Горбатюком М Р та свідками Шимчишиним С М, Шимчишин М М, Лазурком Д С, Січкарем М М, Малашком С М, Медведєвою М М, М В, Марчуком В О, Марчук Ю В, Дреботій Г С, Дреботієм В О, Касіяником А В, Гуцулом В В, Волошиним Ю І, Груєнком С О, Лисенко Л В, Приходьком Д Н щодо обставин цього кримінального провадження і здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт для виїзду за кордон і інші документи, які дають право на виїзд з України і в'їзд в Україну. Дякую.
Захист.
Ваша честь, е, е, що я навіть Моєму підзахисному вже третій раз обов'язки. Хочу відмітити,
Микола Володимирович, почекайте. Може, можливо, вимкніть відео, ми вже вас побачили, може, буде краща якість, бо переривається звук, і ми дуже важко щось зрозуміти, що ви говорите. Є там така опція вимкнути звук? Так? Ну, я зрозумів. От, а тепер пробуйте говорити.
пробувати. Дякую. Відмічаємо, ваша честь, що моєму підзахисному вже третій раз продовжуються обов'язки. Фактично нічого не змінилося, клопотання аналогічне, як було й минулого разу. Сторона захисту навіть не спромоглася уточнити деякі деталі. Наприклад, черговий раз відмічається, що мій підзахисний одружений. І в минулого судового засідання прокурора, і раніше на слідстві повідомляли, що з липня місяця він вже давно розлучений і не проживає спільно з дружиною. З приводу існування ризиків, черговий раз переконуємо, що з червня місяця, з моменту вручення про підозри, ризики явно зменшуються. І це відмічається плином часу і поведінкою мого підзахисного. Аналогічне кримінальне провадження по суті кваліфікації триста шістдесят дев'ять значком три вже пів, біля року слухається у ВАКСі по іншому епізоду, який інкримінується моєму підзахисному. Там аналогічні обов'язки існують. Крім одного, суд дозволив моєму підзахисному пересуватися по території всієї України і заборон обмеження виїзду без дозволу немає. Враховуючи, що ми маємо запобіжний захід у виді застави, ми, мій підзахисний вишукав кошти, сплатили. На даний час просимо суд, ваша честь, врахувати обставини, що по суті, на кого ми можемо впливати? Ми можемо лише переконати суд, переконувати суд і відмічати, що наміру і навіть будь-яких дій впливати на свідків потерпілих в нас немає. Але доказів ми цьому немає. Тому, можливо, існують сумніви, і в нас, по суті, навіть немає заперечень з приводу можливості застосування цього обмеження, оскільки ми не можемо спростувати з цього приводу доводи прокурора. Однак в нас є невелике прохання, просимо враховувати обставину того, що мій підзахисний працює. Його робота пов'язана е, з фінансами, пов'язана з будівництвом і потребує інколи виїздів, можливо, навіть за територію Київської області. Крім того, на утриманні має дитину, хоча він з дружиною не проживає, в них є спільна дитина.
І виникають питання зараз, Новий рік, оздоровлення дитини, виїзду, можливо, за місто Київ, Київську область. Такий випадок уже був. Ми брали дозвіл у слідчого, але для того, щоб отримати цей дозвіл, потрібен певний час, узгодженість слідчим. А інколи виникають питання, коли цього часу немає. Тому, ваша честь, вважаємо, що ризики, які відмічав прокурор, по суті нічим не підтверджені. В той же час, якщо все-таки ваша честь прийде до висновку, що є підстави продовжити обов'язки, просимо не обмежувати мого підзахисного в пересуванні лише межами Києва і Київської області, дати можливість йому повністю вільно пересуватися, враховуючи, як я вже відмітив, і робочі, і сімейні обставини по території України. Більш детально з приводу цих обставин, я думаю, відмітив і підзахисний.
Можете сидячи, якщо вам зручніше, бачу, багато бумаг треба читати можна.
Ваша честь, Ваша честь, я просто хотів би дещо уточнити. От, е, повністю підтримую позицію свого адвоката. Е, єдине, що ми не можемо, як дійсно сказав мій адвокат, е, надати докази того, що е, ну, якихось е, оціночних суджень і пересторог сторони обвинувачення, і те, на чому базуються їхні е, докази можливих ризиків відносно мене. Дуже добре відносно цього виступав головний детектив при повторному другому подовженні е, строку досудового розслідування, і там йому теж про це говорили, що при обранні, при продовженні обов'язків буде враховуватися те, що вони продовжують, е, продовжують досудове розслідування. Ну, досудове розслідування там продовжили, і начебто є ризики, начебто є якась, як сказали, обґрунтованість підозри, е, розглядалася вже двічі, не розглядалася вона двічі, двічі ми заявляли і на кожному засіданні ми підтвер... акцентували сторону обвинувачення на тому, що в самій підозрі і в твердженнях сторони обвинувачення є суперечливі норми і недостовірні відомості, але от вони знову прийшли вже, ваша честь, до вас тепер розглянути те ж саме з тими ж самими е, відносно сімейного стану дійсно. Е, Посилання на те, що в мене є е, право, право працевлаштування в Великобританії тричі уже на всіх судових засіданнях. У голови суду Віри Михайленко при обранні мені запобіжних заходів і при продовженні уже це питання акцентувалося, він закінчив строк дії. Тобто не актуально зараз. Немає такого ризику. Якщо е, є ризик, що я втечу, ну так я без документів можу тікати.
Якщо вчиняти інше правопорушення або це. Тікати я не збираюсь, я що в одному кримінальному провадженні, що в іншому бажаю і буду доводити свою невинуватість і свою діяльність виключно по закону. Сама ж сторона обвинувачення себе документуючи, і, можливо, я не знаю, чи вводячи суд в оману, чи просто технічно, як вони кажуть, технічна помилка, от пункт п'ятдесят шість сторінки дев'ять, де указується, що ухвалою слідчого судді Вищого антикорупційного суду від вісімнадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого підозр застосовано запобіжний захід і ряд е, осіб, з якими встановлено обмеження. Так от там особи, з якими не встановлювалося обмеження, але вони вам в своє клопотання це вкладають і якби потім, скажімо так, таким чином збільшуючи обсяг і потенційно показуючи можливу е, значимість або можливий більший об'єм ризиків. Е, щодо діяльності відносно от, на сторінці двадцять три, кажуть, там посилаються на те, що завершити, чому потрібно мені продовжити обов'язки, бо це пов'язано з завершенням їхніх якихось невиконаних процедур і дій в процесі досудового розслідування. Вибачте, якщо у вас стільки незавершених, і про це наголошувалось стороні обвинувачення і при продовженні досудового розслідування, наголошую, що якщо ви, у вас стільки всього не зроблено, то на підставі чого тоді ваші підозри? І на підставі якої достатності документів і фактів, які ви, ви поклали висунутися з підозри мені особисто, і тепер мені продовжують обов'язки. Ну, було, навіть тоді було встановлено, що ця достатність доказів була тільки на підставі фактів, вибачте, зливних бачків Ткача і Бігуса, інформаційні приводи, більше нічого не було. Щодо цього, да, дійсно, у колишньої дружини, щодо доходів колишньої дружини, да, людина працює, я теж працюю, але ставити це в ризики мені, або що я якимось чином доходи там, дружини, утримання дитини, як це описується на сторінці дванадцять клопотання, що наявність якогось нерухомого майна коморок ставиться в ризик того, що я буду ухилятися, я можу ухилятися, або я буду перешкоджати якимось чином досудовому розслідуванню. Ні, я хочу, і я це говорив детективам, я це говорив на кожному е, судовому засіданні, пов'язані з цим кримінальним провадженням, не з цим, довести в законний спосіб в суді свою правоту і свою е, законність своїх дій. Е, відносно цього, якщо суд вважає за необхідне продовжувати обов'язки, ну, я розумію, що є підозра, обґрунтована чи не обґрунтована, ви це не розглядаєте зараз, але якщо вважається, що вона обґрунтована, ну, мають бути якісь обов'язки. Так, дійсно, є прохання дозволити виїзд за межі Києва, Київської області. У мене зараз обмеження по Києву, Київської області. І, в принципі, якщо суд дійде до цього, більше в мене заперечень по ряду тих зазначених клопотань в прохальній частині сторони обвинувачення немає. Тобто, прошу врахувати мою особисту позицію відносно поданого клопотання.
Скажіть, яка необхідність вам, ну, виїжджати і в чому проблеми були до цього, якщо були, такі були?
Е, строк,
Яка необхідність перше виїжджати?
необхідність виїжджати, тому що проекти, будівельні проекти, які я супроводжую, зараз вимушено супроводжую на онлайні, є в місті Одеса, є в місті Львів, є в місті Вінниця.
А які, ну, ким ви, чи як це?
М?
Яка ваша роль в тих проєктах?
Консультант.
Консультант.
Консультант. Е, є і відносно того, що, ну, якщо у, в дитини складається там час, що можна з ним час провести, то є бажання від, виїхати там на оздоровлення або на відпочинок в інші регіони, ну, там, там де менше, наприклад, тривог. Да, і коли така, такий факт був, був запас по часу, у сторони обвинувачення, тому детектива було, був запас там п'ять днів, за п'ять днів попередили, от він в п'ятий день дав згоду на це. Ну, якби, якщо це за три дня, то зрозуміло.
Ну, відпочинок можна спланувати також з дитиною і попередити.
Не факт. Не факт.
Там ж канікули визначено, чи як там, чи скільки років вашій дитині, не знаю.
Ну, є вихідні дні, є вихідні дні.
Гаразд, все у вас.
Так, більше б.
О, резолютивна частина. На підставі викладеного слідчий суддя постановив. Клопотання начальника п'ятого відділу управління процесуального керівництва. Боже, хто ці назви придумав? Підтримання публічного обвинувачення та представництва в суді спеціалізованої кваліфікаційної прокуратури Гребенюк. Задовольнити. Продовжити строком на два місяці, але в межах строку досудового розслідування, строк дії обов'язків покладено на Татаренка Олега Георгійовича дев'ятого десятого вісімдесят четвертого року народження, а саме перебувати за кожною вимогою детектива НАБУ, прокурора слідчого судді суду залежно від стадії кримінального провадження, повідомляти слідчого прокурора та суд про зміну свого місця проживання та роботи залежно від стадії кримінального провадження, не відлучатися з населеного пункту, в якому він зареєстрований, проживає, перебуває без дозволу слідчого прокурора або суду, а саме за межі міста Києва та Київської області, залежно від стадії кримінального провадження, утриматися від спілкування з будь-якою особою, визначеної слідчим суддею, судом з приводу обставин, викладених письмовим повідомленням про підозру, а саме з підозрюваним, а саме З під... Так, з підозрюваними в кримінальному провадженні номер вісімдесят вісім від двадцять другого нуль другого двадцять четвертого Чернишовим, Копистилом, Володіним, Сушон, Горбатюк, свідками Чемчишин, Шемчишин, Лазурком, Січкарем, Малашком, Медведєвим, Марчуком, Марчук, Дреботій, Дреботієм, Касіяником, Гуцулом, Волошиним, Гриєнко, Лисен, Лисенко, Приходьком щодо обставин щодо кримінального провадження. Здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд з України і в'їзд в Україну, якщо такі не здано. Ухвала набирає законну силу з моменту постановлення, оскарженню не підлягає. Слідчий суддя підпис, повний текст буде в цьому ж приміщенні десятого грудня двадцять п'ятого.